Кіровоградських волонтерок зі святом весни привітав очільник Кіровоградщини. У сесійній залі зібралося півсотні представниць волонтерського руху зі всієї області. Сергій Кузьменко вручив жінкам квіти та книги про Кіровоградщину. Окрім цього, голова облдержадміністрації та волонтерки обмінялися контактами і домовилися про налагодження співпраці. Одна з активісток Євромайдану Юлія Шкурупій вручила губернатору табличку із написом «Ганьба Кіровоградщини», забрала квіти, подаровані Сергієм Кузьменком, і одразу ж покинула залу. Усі інші волонтери більше години спілкувалися з очільником області про проблеми, з якими стикаються у своїй роботі. Зустріч закінчилася низкою домовленостей, зокрема, вирішили створити єдину інформаційну базу.
Надо в такой ситуации не только критиковать, но и всем вместе работать. Надо изменить наше внутреннее отношение, и только вместе мы можем что-то сделать. У нас изменилось отношение между властью и общественностью. Мы перестали бояться заходить в администрацию, в кабинеты. Мы выходим со своими инициативами и знаем, что их поддержат, если они того достойны.
Так як ви чекаєте їх, так як ви допомагаєте, мабуть, важко уявити, хто це ще робить з такою енергією, з такою любов'ю і з таким відкритим серцем. Тому я, користуючись нагодою перед день весняного свята, свято 8 березня, хочу у вашій особі привітати всіх жінок Кіровоградщини із цим святом весни.